На рахунок кредитування автомобілів, давайте в двох словах поясню, чому. Не хочу витрачати свій час на те, щоб ви телефонували по 20 дзвінків в день. Друзі, це дуже багато. Я не знаю, чому так зараз хочуть взяти всі в кредит автомобіль, але ну просто не знаю, можливо, очікується якась девальвація шалена гривні чи ще що-небудь, але всі хочуть взяти автомобіль в кредит на сьогоднішній день. Чому така причина, не знаю, але хочу пояснити свою позицію, чому я не хочу витрачати свій час, ваш час і не хочу консультувати вас стосовно кредитування. Коли ми проконсультуємо вас стосовно кредитування, ви дивіться, я поясню просто, давайте для початку. У нас найкращі умови. Ми працюємо з одним з найбільших українських банків. Найкращі умови, які ви можете отримати по кредитуванню автівки, вони у нас. Кращої вам не запропонує ніхто. У нас, мало того, що у нас, дивіться, я поясню пункти. Перше, кредит може видатись аж 1,9 мільйона гривень. Далі, може бути на 7 років. Далі, у нас немає штрафів за дострокове погашення. Автомобіль не являється заставною вартістю банку. Тобто ви берете фактично гроші, і автомобіль не є заставною вартістю. Захотіли продати, продали автомобіль, не потрібно ніяких довідок, нічого. Не потрібно робити каско і 1,7% на залишок. Таких умов немає ніде. 10% від вартості автомобіля – це все, що потрібно вам мати для того, щоб мати можливість претендувати на купівлю автомобіля. Зрозуміли? Тобто, як це відбувається? Як це відбувається, я поясню. Дивіться. Є автомобіль. У автомобіля є вартість. Це, наприклад, 6 тисяч доларів. Маючи 600 доларів, ви можете претендувати на те, щоб взяти його в кредит. Але поясню, чому я не хочу консультувати по 20 людей на день за кредит. Ви собі це самі організовуєте в своїх різних там кредитних організаціях, запитуєте і все решта. До нас телефонувати не потрібно. Поясню чому. Якщо ви готові взяти будь-яку з наших машин в кредит, ви приїжджаєте до нас на майданчик, оглядаєте автомобіль, він вам попередньо підходить, якщо ви готові, дійсно готові брати кредит. Він вам попередньо підходить, ви їдете, точніше, лишаєте завдаток за автомобіль, їдете у банк, погоджуєте кредит. Якщо кредит вам погодили, ви приїжджаєте, забираєте автомобіль. Якщо ж кредит вам не погодили, ви приїжджаєте, забираєте завдаток. Зрозуміло. Тобто, чому це так має бути і так правильно по відношенню до нас і до вас? Тому що телефонують просто люди, вибачте на тому слові, попіздіть. Розумієте? Я не хочу витрачати в день 2 години часу, щоб консультувати людей, які точно не будуть у мене нічого купувати, а просто цікавляться кращими умовами для кредитування. Тобто, дивіться, якщо ви готові взяти кредит на машину, у нас найкращі умови, я вам їх озвучив.
1 900 000 можете взяти, на 7 років можете взяти. Автомобіль не є заставною вартістю, 1,7% на залишок. До 7 років без довідки про доходи кредитуємо військових, тобто умови найкращі, які є на ринку. І у нас ви можете, якщо ви готові і маєте 10% від вартості автомобіля, ви можете приїхати на майданчик, подивитися автомобіль, він вам, якщо підійшов, технічно ви все перевірили, для вас машинка підходить, даєте завдаток за автомобіль, їдете в банк, погоджуєте кредитування, забираєте машинку. Не погоджують кредитування, кошти вам повертаємо. Я думаю, що це буде максимально зрозуміло. Кращі умови, ніж в нас, ви не знайдете ніде. Тому так. Надіюсь, що вклався в 4 хвилинки, все вам пояснив, все зрозуміло. Млинівська 3, місто Рівне. Приїжджаєте, обираєте автомобіль, задатковуєте, їдете в банк, погоджують вам кредит, приїжджаєте, забираєте авто. Не погоджують, приїжджаєте, забираєте завдаток. Все дуже просто, прозоро і без ніяких там надувательств. Просто консультувати вас, аби консультувати, скільки буде, який відсоток, а ви поїдете і візьмете автомобіль на другому майданчику, я не буду, вибачте, але я ціную свій час і не хочу його витрачати просто на те, щоб комусь зробити, подати інформацію, яку він може просто знайти в інтернеті, без моєї участі. Шукайте, якщо ви не знаєте, наприклад, яку ви машину і де будете купувати, просто шукайте кредитну організацію, ознайомлюйтесь, чи можуть вам надати кредит. Якщо можуть, тоді можете взяти в своїй організації, приїхати в нас придбати автомобіль. Ми не проти. Але консультувати вас, коли ви хочете придбати не в нас автомобіль, ми не будемо і витрачати час на це не будемо. Зрозуміло? Всім дякую. Будьте мудрі і однозначно завжди цінуйте час один одного. І свій, і наш.